Привіт, друзі! Як завжди, я вас вітаю на каналі Бабусині Рецепти. Процес вигрібання залишків із морозильної камери у мене продовжується. Сьогодні я ще нагребла ось таку миску всяких залишків. Залишилося — кинула, не доїли — кинула у морозильну камеру. А тепер думаю, що з цього приготувати. І у мене є весь пакет, весь набір інгредієнтів для солянки. У моїй сім'ї мою солянку обожнюють всі. І сьогодні я хочу і вам показати рецепт приготування моєї панської солянки. Чому панська? Та там такого м'яса, та там таких ковбасів. А ще як інакше її назвати, як не панською? Тому приєднуйтеся і ви до мене. І будемо готувати разом. Вона вам обов'язково сподобається. М'ясо можете використовувати любе, яке тільки маєте. Яловичина, свинина, курятина. Знайшла в морозильній камері ось такі ще шматки гуски. Стоять вони у мене вже рік. Пора їх використати. Знайшла таке ще куряче філе, у цю страву воно дуже гарно впишеться. Ось такий шпик ще. Суперово. І ось такі ще ковбасні вироби. Насамперед, не дуже дрібним кубиком нарізаю цибулю. Цибулю відправляю у каструлю. Тепер дрібним кубиком нарізаю моркву. Моркву теж відправляємо у каструлю. Наливаю трошки олії і каструлю кладу на вогонь. Постійно буду помішувати. Нехай цибуля тушкується із морквою. Накриваю кришкою. Солянка у мене готується в одній каструлі, я нічого окремо не тушкую, ні смажу, ні пару. У мене все разом. І я рахую, що це є якраз найсмачніша та страва, яка готується від початку і до кінця в одній ємкості. І поки тушкується цибулька з морквою, я буду нарізати м'ясо. Найперш нарізаю те м'ясо, яке має довгий термін приготування. Тобто свинина, яловичина. Тут може йти 7 видів м'яса. Ну, яке у мене є, таким сьогодні і обійдуся. Все одно моя солянка буде панською. Шкірку можна зняти, а можете і не знімати. Ну, я зніму.
Подивіться, який це чудовий шматочок м'яса. Худого, пісного. Ця гуска взагалі дуже смачною була. І нарізаю ось такими кубиками. Ну, більше сантиметра, десь 1,5 сантиметра. І ще нарізаю ось такий шматочок шпику. Відрізаю шкірку. І теж такими шматочками десь 1,5 сантиметра нарізаю шпик. Не забуваємо час від часу помішувати моркву і цибулю. Цибулька стала уже такою скляною, тобто прозорою. Тоді сюди відправляємо порізане м'ясо, гусочку і шпик. Все перемішуємо, накриваю і нехай тушкується. Не маленькими шматочками, не маленькими кубиками, десь 1,5 сантиметра нарізаю і куряче філе. Хочете, нарізайте соломкою все. Хочете, нарізайте меншими кубиками. Це все залежить від вас. Пройшло десь 15 хвилин. І подивіться, якої юшки, якого соку пустило м'ясо. І воно так собі тут тушкується. Додаю сюди куряче філе. Все перемішую. І знову накриваю. Ну, а я продовжуватиму тепер нарізати ковбасні вироби. Ковбасу нарізаю ось такими копійками, такими кільцями. Мисливську ковбаску. Десь на сантиметр. Ну і сосиску наріжу так само. І ось це все відправлю у тарілку. А я продовжуватиму нарізати картоплю. Багато хто готують без картоплі, але я картопляна душа, тому в мене перші страви ну ніяк без картоплі не обійдуться. Ну, а ви як хочете. Хочете давайте картоплю, хочете не давайте. Я даю. Нарізаю 4 картоплини. І знову кубиками. Цибулька у мене майже розтушкувалася. Тепер додаю ковбаси. Але постійно вже помішуємо, тому що м'ясо може пригоріти. Юшка їхня вже повністю випарувалася. Нехай м'ясо з ковбасами пересмажиться хвилиночку-дві. Тепер сюди треба додати томатної пасти. Я додаю свої суго.
Все, нехай тепер суку пересмажиться ще. Тепер доливаю води. Перемішую гарненько. І картопля йде сюди. Помішуємо. І нехай закипає. Ну і нарешті один із основних інгредієнтів солянки – огірочки. Мої квашені, а чи солені огірочки. Рецепт засолювання цих огірочків є у мене на каналі. Навіть три варіанти, і всі вони бездоганні. А це дійсно смакота. Ідемо нарізати огірочки. Розрізаю на половині, і будуть вони у мене напівкільцями, тому що маленькі. Ох, пахнуть, ох, пахнуть. Якщо більший огірочок, розрізайте на 4 частини. І зразу огірочки відправляю у сковорідку. Єдине, що підсмажую окремо в процесі приготування цієї страви, це огірочки для концентрації смаку. Тут уже кипить. І коли буде майже готова картопля, тоді відправимо огірочки. Бо якщо би ми огірочки відправили швидше, картопля би не зварилася, а була би дуже твердою. І процес приготування ще би затягувався довше. Я роблю ось так. Але ви собі як хочете, так робіть. Я не професійний кулінар, я не кулінарний експерт, я проста сільська газдиня. Ось така у мене моя домашня кухня. Ось так я готую і ділюся цим з вами. Але я готую смачно і надіюся, ви в цьому переконалися вже неодноразово. Коли випарувалася рідина уже з огірочків, сюди трошки долью олії. І для підсилення такого копченого смаку додам сюди до огірочків копченої паприки. Можете додати цю паприку і на самому початку приготування до цибулі і моркви. Ну, я зроблю так. Даю навіть цілу ложку. Перемішаю гарно паприку із огірочками. Треба помішувати, тому що паприка дуже швидко пригоряє. Пробую картоплю. Картопля напівготова. Все, огірочки йдуть у баняк, до гурту. Якраз тепер пора додавати всі спеції і приправи. Трохи солі додам. Поперчу. Дам сушеної петрушки, як завжди, і сушеного кропику. Перші страви у мене без них не обходяться. І додаю сюди лавровий листочок.
Долию сюди ще трохи води, бо, як на мене, ця солянка загуста. Натру сюди зо три зубчики чеснику. Ось у мене є таке тонесеньке італійське салямі. І щоб воно не пропадало, десь за хвилиночку до закінчення приготування цієї страви я його поріжу і додам туди. Ось тако. Дрібненько, грубенько, як буде, кину туди. Зелень петрушки і кропу гарно помила і тепер дрібненько буду нарізати. Зелень всю відправляємо у каструлю. Надто густу солянку я не роблю, тому що чоловік любить перші страви рідкими, а я люблю густими. То я виберу все густе, він буде їсти рідке. Тепер забираємо лавровий листок. Ну, як на мене, вона вийшла досить-досить така густенька. Буквально пару секунд, щоб перекипіла солянка із зеленню, і я виключаю. Солянка готова. Нехай трошечки остигне, вже так хочеться попробувати. Ну, поки воно остигає, я тим часом собі наріжу лимона, відкрию оливки, вони в мене зелені. Ну, купувати нічого не буду, які в холодильнику є. Є зелені, сьогодні використовую зелені. Тим більше, мій Міша оливки не любить, всі з'їм я. І, звичайно, сюди ще таку ложечку сметани.
Ось такою вийшла у мене моя панська соляночка. Смачна, присмачна. Готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а з цим рецептом поділіться своїми друзями і в інших соціальних мережах. Нехай посмакує і їм. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!